Всім привіт! Ви на каналі scooterrvua, і сьогодні я вам покажу 4 варіанти поршневої групи mototech. Це всі mototech придбані в одного постачальника, тобто вони всі вважаються оригінальними, різниця всього лише в року виробництва цих поршневих груп. Зараз в мене тут лежить АД50, 3KJ65, АФ34 і 3KJ65 знову ж таки. Для того, щоб в процесі, як я буду показувати, щоб у вас не виникла така думка, що, можливо, там деякі поршневі були куплені в інших там, типу, постачальників, якихось там неоригінальних підробок, то в кінці відео я вам все-таки покажу ще доказ того, що дві з цих поршневих, яка, ну, в принципі, є там середньої якості, починаючи від прям оригіналу-оригінала до найгіршої якості, вони дві були придбані в одного постачальника, в одному замовленні, в один день, по одній ціні. Якими були поршневі групи з самого початку, коли вони появилися на ринок. Це у нас АД50. В общем, дуже швиденько буду показувати, бо цю вже ми до неї звикли, ми всі її бачили, всі її знаємо. По-перше, це була жовтенька прокладка і сама поршнева. Її характерними відмінностями від там китайських поршневих було, наприклад, те, що в них було нанесено на сам циліндр, були нанесені букви mototech, тобто це не там якісь гравіювання після виготовлення циліндра, а це конкретно на заводі в саму форму лиття, куди заливався чугун, вже були якби відтиск букв МТ, що характеризує цей циліндр як мототечівський. Кольця в них, як вияснилося, не змінилися з часом. Ну, там, якщо і змінились, то ми цього оком навіть не побачимо. Другою характерною рисою, прям оригінала мототеч, це був поршень. По-перше, він був завжди ось такого матового кольору. І всі ми звикли до того, що типу матові поршня краще там за звичайні блискучі. Ну, в чомусь так, в чомусь вони трошечки матові поршня кращі. І ще один момент, який характеризував цей поршень як оригінальний мототечівський, це те, що всередині поршня були нанесені букви МТ. Знову ж таки, не гравіювання, а іменно при самому литті поршнів були нанесені на саму форму букви МТ. І саме через це ми завжди знали, відкриваючи якби коробку, достаючи деталі, що ми в руках тримаємо справжній мототеч. На жаль, так було колись. Я вас, в общем-то, постепенно, як ми будемо йти від коробки до коробки, буду вас готувати до реалій, які нас чекають в 23-му, зараз кінець 23-го року, в 24-му і в подальших роках. На жаль, ось такий от мототеч, який ми колись знали, його, на жаль, більше не буде. І я вам скажу, що мало хто в якому магазині вам це, ну, скаже прямо, тому що у всіх завжди мототеч, у всіх завжди сама лучша якість і так далі. Коротше, Ну і що ще хочеться сказати. І завжди, звичайно, оригінальний mototech, він відрізнявся від китайського дешевого якоїсь поршневої, там безім'яної, як люблять називати. Це якби такими рівними симетричними вікнами. Да? Тобто були у них запилені гострі краї були запилені, ну і вони були всі більш-менш такої адекватної геометрії. Це був, як я вам сказав, на жаль, останні поршневі групи, які були прямо в оригіналі-оригіналі. Вони в деяких там ще модельних рядах залишились, в деяких вже йдуть тільки нового зразка, і ми далі переходимо до іншого зразка поршневої групи. Зараз я тільки цю швиденько спакую. Так, дивіться, наступна генерація, якщо можна так сказати, поршневих груп 3KJ65 попалася мені, наприклад. Да? От, значить, що в неї відмінності від першої, яка була прямо оригінал-оригінал? Це, наприклад, сіра прокладка, вже не жовта, там були там якісь букви, цифри нанесені, а вже сіра прокладка. Це перше, що вже відрізняє від найпершого оригіналу, який був колись. Далі у них вже тоді поршневий палець, в них вже ось в цю вставку вставлений, його немає в поршні, тому, будь ласка, при огляді поршневої на пошті там, чи десь в гаражі не треба прям брати і викидати ці вставки, як це деякі роблять, а потім шукати і дзвонити: ой, а де ж палець дівся? Палець у нових поршневих mototech ось тут завжди знаходиться. Тому будьте уважні. Далі, значить, сам циліндр йде так само з маркуванням mototech. Тобто ми точно можемо знати, що цей циліндр саме від цієї коробки. Вікна в нього так само більш-менш симетричні, нормальної геометрії, нормальної пропускної здатності, запилені гострі краї. Поршень так само в нього матовий, але є відмінність. Ось тут на цьому поршні чомусь запилена букви mototech. Тобто тут щось було нанесено, якесь маркування на поршень, але потім воно було затерте. Чому це зробили? Ну, я думаю, тому що це був вже не поршень, не мототечівський поршень, це там, наприклад, міг бути поршень Шинг'є, на них пишеться СА внутрі поршня, або поршень МСУ, на них там могло писатися МСУ і теж було стерто. Тобто, в принципі, нічого страшного, якщо поршень матовий, там щось затерте, ну і фіг з ним. Це, в принципі, Шинг'є, МСУ, mototech, поршня одної категорії якості. Тобто не можна сказати, що ви там дуже виграли чи дуже програли, якщо купили один із цих трьох поршнів. В принципі, всі на одному рівні. Але ось це наступна генерація, коли вроді все так само, але от поршень вже трошечки незрозумілого походження, тому що що на ньому було написано ізначально, на жаль, ми вже ніколи не дізнаємося. Ось це була от наступна генерація поршневих, коли вже змінилися прокладки, змінився трошечки поршень.
Ну і типу там вікна вроді як ок, але якби вже виникають деякі питання стосовно чіткої геометрії. Ну, насправді, якщо прям придиратися, то да, можна якби вже і тут знайти якийсь косяк, але в принципі, ну, не варто тут вже придиратись, бо все-таки це ж не 150 доларів, правда, не 150 євро, а всього-навсього там 1000 з копійками, притом в роздріб. Так, наступна генерація поршневих mototech мені попалася в модельному ряді AF34. Знову ж таки, вже сірі прокладки, тобто жовтих, скоріш всього, вже ми не побачимо ніколи. Так само палець поршневий вже ось в цій вставці знаходиться. Значить. Далі вже починається більш цікаво. Це там не якісь прокладки, там щось затерте, вже далі цікавіше починається. Далі, значить, є все-таки на циліндрі ще досі букви mototech, хоча ось вже зернистість циліндра вже така досить повишена. Ну, от вже він не такий гладенький, як був раніше. Ну, але в принципі, да, mototech є і є. В общем, все, далі нема чого придиратися. Так, кольця такі самі. Стопорні кольця такі самі. Поршень. Поршень, зверніть увагу, блискучий. Все, більше ніяких матових поршнів. Тільки блискучі поршня. Що я вам хочу сказати? В принципі, я, типу, коли поясню постачальнику, якби, що я отримав, я написав, що це прям лютий дішман. Ну, в принципі, да, щось, можливо, в цьому є, в цьому словосполученні, да, що це прям лютий дішман. Але, в принципі, от на от вигляд мені цей поршень все-таки трошки краще, ніж прям звичайний блискучий якийсь безім'яний поршень. Тому що блискучі поршні теж можуть бути різними по сплаву і в залежності там від тих чи інших добавок, якихось там легіруючих елементів, які роблять його більш жаростойким і більш стійким до деформації під час температурних коливань, то навіть блискучі поршня може бути абсолютно різними за своїми властивостями по ізносостойкості, скажімо так. Тому, скажімо, ну, типу, блискучі поршня, все, нажду тільки блискучі поршня. Що саме ще не саме погане, на цих блискучих поршнях все-таки є. Ось тут є МТ, букви нанесені mototech, я думаю, що видно. Тобто якось можна ідентифікувати, що це саме той поршень, який якби заложили ще на заводі, грубо говоря, його ніхто там не виняв і не поміняв на якийсь інший. Тому що зараз, от, на жаль, з цими всіми змінами зараз почнуться дзвонки, що о, ви там щось хороше вийняли, положили якесь китайське дерьмо туди, ви мене там обманули, туди-сюди. Коротше, друзі, я розумію, да, що це не дуже то приємно, там 10 років, грубо кажучи, користуватися ось такими поршнями, ось такими поршневими групами.
З того часу вони виросли десь там в 5-6 разів в ціні виросли. І, в принципі, мати в ітозі ось таке. Да, мені теж не дуже приємно це, тому що мені теж доводиться мати справу з цими запчастинами, коли якби я час від часу теж там, ну, роблю якісь ремонти для того, щоб якби не втрачати свої навики. Ну, але що поробиш? Ось такі нас ждуть в подальшому поршневі групи, при тому, що ціна абсолютно не змінилася. Тобто вже навіть типу, при такому циліндрі і при такому поршню вже більш вигідніше купити той же Кіоші, МСУ, само собою, там ще по МСУ теж треба подивитися, які там зараз пішли партії, там, можливо, вже те саме, може ще й гірше, треба глянути. Шинг'є нормальний, Влан ще більш-менш нормальний. Ну, тобто вже є варіанти, замість mototech вже можна купити більш дешеву поршневу на сьогоднішній день, да? Тобто ринок якби ще трошечки не вирівнявся в цінах відповідно до якості. Тобто можна купити більш дешевшу поршневу, і вона на сьогоднішній день виявиться більш кращою, ніж от сьогоднішній mototech. Так ось, з блискучим поршнем я вам вже показав поршневу, і зараз ми переходимо до четвертої поршневої. Зараз я це все швиденько спакую і будемо рухатися далі. Стосовно вікон, до речі, давайте от я вам ще покажу. Вроді як, да, я вже сказав, що якась висока зернистість знаружи у циліндра. І самі ж вікна вже, ну блін, ну реально якісь овальні маленькі вікна. Оце поршнева АФ-34. Ну, типу, це взагалі якесь яйцо. Тобто тут немає там чіткої геометрії, просто овал. Але вони якби края зняті, фаски зняті, тобто так, щоб воно не закусувало кольця. Це теж якісь вже в формі доміка окно. Ну, коротше, тут вже, да, вже біда з вікнами пішла, але тим не менше це все-таки mototech. Тобто сказати, що ви мені там продали якусь поділку чи брак, ну неможливо, тому що ви її поставите, вона поїде. Да, вона не буде їздити, як, наприклад, там оригінальна 20 років, вона не поїздить. Але це оригінал, ребята, це оригінал, що я можу вам ще сказати? І ось це буде продаватися везде, і при тому по тій самій ціні, як і було. Мова тут навіть не йде про те, що буде там типу менша ціна, тому що якість впала. Ні, просто якість впала із-за того, що ціна не виросла, ну там типу ще вдвічі, наприклад. Да? Тобто вони знайшли такий типу маркетинговий хід, який використовують всі, тобто вони знизили якість, не підвищуючи так сильно ціну. Вони її підвищили, але не настільки, знизивши якість. Ну, на жаль, так працює цей ринок. Так, ну що, і четверта, остання генерація поршневих mototech. Це вже, якби мені сказав мій постачальник, що це якби для них теж була несподіванка. Це закупівля 23-го року, відповідно ZX, оцей AF34 теж був 23-го року. Це ще 65-ка, от дивіться, ось ці дві поршневих, да, 65-ка і 65-ка 3KJ. Там, де тільки поршень був запилений, це внутрі були запилені, маркування його було. Ось ця і ось ця поршнева, тобто якби плюс-мінус ще нормальна.
І вже не гіршої якості. Вони були в одному замовленні в один день по одній ціні у одного постачальника. І якби от попалася там мені одна з старого ще завоза і одна з нового завозу. Тобто на оптовому складі теж, типу, ну, особо там не паряться. От лежать в стопці, да, там нові, старі, перемішані. От взяв в руки, відгрузив, положив в ящик і все, і пішов складати іншому. Ну, тут що поробиш? Якби тут ніяких обід немає, я написав, що мене не влаштовує, мені сказали, що поміняють її. Добре, окей, нехай. І так, дивимося саму гіршу. Звичайно ж, сірі прокладки, ніяких більше жовтих прокладок. Так, стоп. Забув положити прокладку попередню поршневу, по прокладці положити. І так, найгірша остання генерація mototech поршневих — це сірі прокладки. Наповнювач той же самий. Палець також йде вже в наповнювачі стоїть. І, друзі, починаємо. Справжній огляд, справжній оригінальний mototech 23-го року. Це все до цього часу були цвіточки, як то кажуть. А ось тепер йдуть ягодки. Кольця однакові, є, на всіх кольцях є букви МТ, тобто ми можемо точно знати, якби, що це ті кольця, які мали бути, що це ті кольця, які мали йти з заводу. Стопорні кольця, ну, плюс-мінус ще виглядають нормально, не з проволоки якоїсь там білої. І так, друзі, ну, ви вже поршень бачили матовий. Ой, не матовий, а блискучий. Тобто це, знову ж таки, блискучий поршень. Значить, там все-таки на цих поршнях, для того, щоб якось їх ідентифікувати, є надписи mototech. От тут він взагалі єле-єле видно, блін. Зараз попробую вам дати якийсь ракурс, щоб ви побачили. Ось там, де в районі мого пальця, під от направляючим бобишку цього поршневого пальця, є єле-єле видні, ось під ось цим пальцем, єле-єле видні букви mototech. Блін, як ж то їх... О, так має бути видно. Ось так має бути видно. Ну, а може й бути не видно, блін, бо кажу, я, наприклад, сам їх ледве бачу при нормальному освітленні. Коротше, тут є ледь-ледь нанесена mototech, поршень абсолютно блискучий. Ну, хоча, якби от по внутрішній стороні поршня, я бачу, що це не прям уже саме дешеве, яке могло бути. Тобто дешевше ще, я думаю, нас чекає там через пару років. Оце на сьогоднішній день, 23-24 рік, це будуть тільки ось такі поршня поршневих. І циліндр, друзі, циліндр.
Ось ви десь бачите маркування mototech заводське? А його немає, а його більше не буде. Буде тільки ось таке, ну, таке або гірше. І колись, отримуючи гірше, ми ще будемо сумувати, що вже нема навіть такого. На жаль, друзі, дивіться, це його циліндр, з яким він приїхав ну, в коробці mototech. Тобто ніхто нічого там не підміняв, не міняв, не хотів здешевити. Ну, вже його здешевили скільки могли. Тобто це все заводське пакування. Тут теж, бачите, нічого нема. Єдине, що нам може нагадати, що це mototech, то ось це гравіювання, яке зроблено також десь там в якихось заводських умовах. А може не заводських, тому що це дуже простеньке маркування. Воно якби наноситься будь-яким, ну, таким любительським лазерним станком. Коротше, друзі, це, грубо кажучи, рандомно будь-який плюс-мінус нормальний циліндр, на який взяли і просто нанесли букви mototech. Все. Більше від mototech, ну, я тут нічого не бачу. Ну, шліфовка так, шліфовка тут теж нормальна, вона типу йде там сіткою, ота ось так от переплетена в дві сторони. Ну, плюс-мінус нормальної шероховатості такої, в общем-то, шліфовка може бути, окей. Вікна, ну, типу, теж можуть бути плюс-мінус, окей, ще можуть бути. Це, наприклад, воно має дуже погану геометрію, а ось це, наприклад, якби має, ну, більш-менш нормальну геометрію. Фаски теж зняті, але, ну, все-таки, ось це те, що нас чекає у 2024 році. От саме тому ми, в принципі, їх, мабуть, і навіть взагалі призупинимо продаж їх ось в такій якості, або просто будемо, ну, клієнтів попереджати, що це не та МСУ, яка... Ой, не той mototech, який був. Ну, в общем, ми ще подумаємо, як це краще зробити. Але, в принципі, за будь-яких умов, якби, коли людина питає, що краще взяти, це там, чи щось інше, то, звичайно, дивлячись на ось це, будь-що з SEE, навіть з SEE, яке вважається, типу, кажуть, Тайвань, ну це, типу, просто хороший Китай, мабуть. SEE, Shengye, mototech, Влант, на сьогоднішній день воно краще і дешевше. Ось що саме головне, поки, типу, ринок ще в такому перекосі, да, що, в принципі, там ще йде більш-менш якість, можливо, ще там старі закупівлі, старі запаси комплектуючих, з яких їх роблять більш-менш нормальній якості. Тобто там ціна нижча, а якість вища, ніж ось в сьогоднішньому ось такому мототечі. Реально, це 100%, і вже там в наступному відео я ще вам покажу декілька нюансів по поршневим Влант. Теж, я думаю, буде цікаво. Їх в мене, я бачу, теж три, ну, генерації, я вже їх так називаю, да? Тобто були спочатку одні, потім другі, потім треті. У мене, в принципі, є по одному з кожного варіантів, щоб вам це показати. І щоб ви також знали, що вибирати, на що звертати увагу при виборі поршневої і mototech, і Влант, там, і інших.
Сумно, звичайно, сумно, що ось таких поршневих, як от АД-50 я першим показував, на жаль, ми їх більше ніколи не побачимо. Якщо є десь варіант в магазині там запитати, та, звичайно, уточнюйте, який колір прокладки. Жовта, можете брати, плюс-мінус ще буде нормально, можете брати. Сіра прокладка, ну все, вже розраховуйте на те, що буде або поршень затертий без маркування, але ще нормальної якості, або поршень вже буде білий, ой, не білий, а блискучий, а вікна будуть там, грубо говоря, круглі, квадратні, трикутні, пірамідкою, як угодно. От, або це буде взагалі навіть циліндр без маркування мототеч, чисто просто намальовано. Так, друзі, дивіться, і наостанок я вам обіцяв показати, в общем-то, що це поршневі, дві з них, тобто там більш-менш нормальна якість і прям сама гірша якість, були придбані в одного постачальника по одній ціні, щоб не було потім в коментарях типу розмов, що там десь ви здешевили, зекономили, а тепер хоч щось там тут нам розповідаєте. Дві поршневих, дві з них я сфотографував і відправив нашому постачальнику з описом того, що мені не подобається в цих поршневих. Ось можете собі зупинити, почитати. Ну, відповідно, він мені дав, наш постачальник дав мені відповідь досить швидко, незважаючи на це, що це було після 7 години вечора. От, що якби вони самі були здивовані, що так, ось видно, що вони самі були здивовані цим, що у них блискучі поршня йдуть в поршневих, що якби поршневу може там поміняти, вернути, питань нема. Надіюсь, це відео вам було цікавим та корисним. Підписуйтесь на наш канал scooterrvua, залишайте свої коментарі, залишайте запитання. На сьогодні буде все. Зустрінемось!